Чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юнаків та дівчат віком до сімнадцяти років молодших кадетів, що його традиційно приймала мала зала спортивного комплексу стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста, став другим подібним турніром від початку осені, що пройшов під егідою регіональної федерації, очільник якої Григорій Король не без задоволення серед іншого зазначив, що попри війну їхній улюблений вид спорту продовжує розвиватися і розбудовуватися, красномовне свідчення чому поява на мапі області нових осередків, де стали культивувати цей вид японського бойового мистецтва, що першим зі східних єдиноборств включили до програми Олімпійських ігор.
На мапі нашої області з'явилася ще одна точка дзюдо – це Царичанка. Вони приймали участь в минулих змаганнях і сьогодні приїхали теж на, на, на наші змагання. І я думаю, що це якраз характеризує те, що Україна жива, незважаючи на те, що йдеться не, неоправдана війна, коли Росія на нас напала. Діти тренуються, тренери працюють і показують достойні результати.
Окрім дебютантів, царичанців, у турнірі традиційно взяли участь вихованці низки спортивних клубів і шкіл не тільки Дніпра, але й міст регіону – Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Синельникова, Жовтих Вод, а також сусіднього обласного центру Запоріжжя та Покровська з Мирноградом Донецької області, що загалом зумовило рекордну кількість учасників – двісті двадцять. Таким чином, звітні змагання стали одними з наймасовіших у Дніпрі у поточному році. Зрештою, дивуватися нічому, адже тренери і фахівці наразі прискіпливо переглядають рівень підготовки і майстерність юнаків та дівчат цієї вікової категорії, адже вже наступного року вони у статусі кадетів будуть брати участь у міжнародних стартах.
Такі змагання, це ми продивляємося результат нашої праці, коли спортсмени вже виходять на більш високий рівень, тому що у, у наступному році це, це вже Ю вісімнадцять до, до вісімнадцяти років дзюдоїсти, і у наступному році також буде чемпіонат України з цього віку, і ці дзюдоїсти вже будуть входити до відбіру на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу серед кадетів. Тому це важливо глянути, що ми маємо на цей час, над чим нам працювати і яких хлопців та дівчат виставляти вже на кадетські Кубки Європи.
Зрештою, нинішній чемпіонат потішив фахівців не лише кількісним складом учасників, але і гарною якістю сутичок, у переважній більшості яких не тільки спостерігався, але і мав місце добірний вишкіл тих, хто виходили на татамі, що вселяє оптимізм і надію на те, що вже незабаром ми отримаємо дзюдоїстів належного рівня.
Цікаві сутички, бачите, все проходить у нас толерантно і дуже цікаві хлопці є. Вони неділю назад боролись у нас на одні з них боролись на Ю двадцять три. Вже я бачу, тут борються ті, хто були переможцями, призерами. Буде цікаво. Буде цікаво. Дуже багато, я бачу, з других областей, тому буде цікаво, у нас змагання будуть цікаві дуже.
Загалом медалі розіграли у восьми вагових категоріях у дівчат та в дев'яти серед хлопців. Найбільшу їхню кількість – дванадцять золотих, тринадцять срібних і вісімнадцять бронзових – зібрали господарі дніпровці. Володарями нагород найвищого гатунку у них стали Олег Фесенко, Станіслав Кохановський, Ілля Білоус, Володимир Горун, Даниїл Должанський, Тимофій Литвин, Денис Мулик, Ілля Шинковський, Вікторія Паученко, Софія Балабан, Альбіна Мусієнко і Ганна Ткачова. Три золота, одне срібло і три бронзи завоювали дзюдоїсти Синельниково. На першу сходинку п'єдесталу пошани зійшли Анна Макушок, Олександра Симоненко і Ярослава Недвіга. У Максима Картунова з Кам'янського золота медаль, а також дві срібні і три бронзові у його земляків. З відзнакою найвищого гатунку до Запоріжжя повернулася Наталія Шевчук. По дві бронзи додому привезли представники Кривого Рогу і Новомосковська.